Огляд Mazda 5, 2007 рік, 1,8 газ бензин, 259 тисяч кілометрів пробігу. Авто чудово підійде для родини, воно йде семимісне. Добре все працює, все обслужено. Автомобіль не потребує додаткових вкладень. Давайте ми заглянемо всередину. Сидіння в нас ідуть в хорошому стані з механічним регулюванням. Тут ми маємо повний електропакет, регулювання також дзеркал з підігрівом. Є в нас газове обладнання, круїз, мультикермо. Також п'ятиступенева механічна коробка, однозонний клімат, магнітола. Все тут дуже гарненько виглядає. Також позаду сидіння в хорошому стані і ще позаду два сидіння розкладаються. Є в нас фаркоп, задні парктроніки. Авто повністю готове до експлуатації. Ви можете придбати його в нас на авторинку. Знаходимося ми в місті Біла Церква, вулиця Сухоярська, 18, та працюємо кожен день без вихідних. Можете придбати цей автомобіль як за готівку, так і оформити в лізинг або кредит. Працюємо ми кожен день без вихідних і чекаємо вас на тест-драйви.